Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №11Д, станція метро Лісова, дачне містечко Сосновий Бор. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Лісництво. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Lisova Metro Station to Sosnovy Bor Country Town. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка Лісництво. Найближче укриття – підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – ШЕУ Дніпровського району.
Please stand clear of the doors. Your next stop is ШЕУ of Dniprovsky District.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка ШЕУ Дніпровського району.
This is ШЕУ of Dniprovsky District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Хвилинка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Khvylinka.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Хвилинка.
This is Khvylinka.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка школа.
This is school.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Кадіївський провулок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kadiivsky Lane.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка Кадіївський провулок.
This is Kadiivsky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Биківнянський провулок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bykivnyansky Lane.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Зупинка Биківнянський провулок. Найближче укриття вулиця Радистів, 34.
This is Bykivniansky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Рембудзв'язок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rembudзв'язок.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Рембудзв'язок.
This is Rembudзв'язок.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Радистів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Radistiv Street.
Зупинка вулиця Радистів.
This is Radistiv Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка дитячий садок.
This is Kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка радіоцентр, селище Биківня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Radio Center Bykivnya.
Зупинка радіоцентр, селище Биківня.
This is Radio Center Bykivnya.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка дитячий садок.
This is Kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Радистів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Radistiv Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Радистів.
This is Radistiv Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Рембудзв'язок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rembudзв'язok.
Зупинка Рембудзв'язок.
This is Rembudзв'язок.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Биківнянський провулок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bykivnyansky Lane.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Биківнянський провулок. Найближче укриття вулиця Радистів, 34.
This is Bykivnyansky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дачне містечко Сосновий Бор. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sosnovy Bor Country Town.
Зупинка Дачне містечко Сосновий Бор. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Sosnovy Bor Country Town. We would like you thank you for using our services. Have a good day.